Вітаю вас на своєму каналі Мозаїка для душі з Катериною Вінницькою. Сьогодні я покажу вам, як зробити ось такий невеличкий декор з мозаїки в техніці пікасет. Що означає пікасет? Це все, що знайшлось під рукою. Для цього декору у мене знайшовся під рукою битий посуд. Це один з моїх улюбленіших матеріалів для мозаїки. Що потрібно для того, щоб зробити такий декор? Давайте подивимось. Ну, по-перше, власне, посуд. У мене є чашка, у мене є залишки, черепки різного посуду, різного кольору. Для своєї роботи я використовувала флористичний дизайн, шукала квіточку, листочок, травиночку, метелик, все, що пов'язане з природою. Ви ж можете взяти будь-який, це може бути яскравий, різнокольоровий, або навпаки, пастельний, або монохромний, просто із різних, із різних ем, відтінків одного кольору. І це буде е, теж дуже-дуже красиво. Е, тож, е, битий посуд. Для того, щоб битий посуд поколоти на маленькі шматочки потрібного нам розміру, потрібні спеціальні щипці. Це дискові щипці для мозаїки. Їх можна придбати в будівельних магазинах. Я замовляю через інтернет. Без них не обійтися. Клеїти мозаїку ми будемо на акриловий клей білого кольору. Я використовую Lacrysil. Все, що потрібно для створення цього декору, я додам під цим відео. А ви не забудьте, будь ласка, підписатись. Це мене дуже підтримує. Коли ми працюємо з мозаїкою, скельця можуть летіти в різні боки. Для цього обов'язково треба працювати в захисних окулярах. Я працюю в своїх власних, але якщо ви не носите окуляри, будь ласка, придбайте захисні. Це ваша безпека, вона найдорожча. Далі нам буде потрібні е, вологі серветки, е, рушники паперові. Нам потрібні будуть гумові рукавички, щоб не забруднити наші ручки. Для затирання швів нам потрібна буде фуга або затирка, у мене білого кольору, трошки водички. Фуга продається в будь-якому будівельному магазині. А також потрібен дерев'яний якась паличка, у мене такий ножичок для того, щоб змішати потім цю суміш з водичкою, і гумовий шпатель для затирання швів. Якщо у вас такого нема, візьміть стару пластикову картку. Ну що ж, це все, що нам потрібно для створення вашого першого мозаїчного декору. Ну що ж, поїхали? Такі шматочки мозаїки називаються тесери. Тож ми будемо з вами колоти тесери. Вони можуть бути більші, менші, квадратні, прямокутні, витягнуті. Вже будемо викладати під нашу форму. Для того, щоб розколоти, ми тримаємо щипці ось тут за кінчики, якомога далі, дисками до лівої руки. І наводимо ось так. Нам потрібен прямокутний шматочок, тож ми обрізаємо ось. Я хотіла взяти ось цей, він вийшов ізогнутий, а я намагаюся зробити їх максимально пласкими, настільки, наскільки це можливо. Тому я відколюю ще, і у мене залишається трішки менший за розміром, але це нічого страшного, з іншого шматочка у мене вийде більший. Ось я його підрівнюю, і в мене вже є один елемент, одна тесера для нашого панно. Ми можемо виколоти ще з цього. Зараз я ось таку ізогнуту штуку я вже не буду використовувати. А ось тут чудова квіточка на три лепесточка, на три пелюсточки. Я її хочу зберегти. Ось так. Прибираю, що мені не, не подобається. Трошки-трошки я вирішила закруглити тут куточки для того, щоб воно виглядало більш ніжним. Можливо, і це і мені підійде. Так само ми робимо і з іншими. Ось, наприклад, у мене тут є теж е, така чудова квіточка. Я ставлю, е, бачите, колесика має бути перпендикулярно до скла. Ставлю на такому маленькому шматочку майже посередині, трошки натискаю. Ось тут така була тарілочка, тут є малинки, і я б теж хотіла їх використати, тому я так відколюю, дуже гарно воно колиться, і залишаю собі от прям цілу таку, цілий шматочок. Трошки закруглюю края, так само, як і на маленьких шматочках. І ось у мене вже Є трошки більше. Я е, підготувала зарані е, багато шматочків, які ми можемо використати для нашого панно. Я раджу викладати безпосередньо на цій основі. Нам потрібен з вами ось такий маленький шматочок. У нас чекає вже підготовлена основа, і я пропоную викладати безпосередньо тут. Мені дуже подобається цей вангогівський соняшник. Я просто підбираю навмання поки що, тому що я насправді ще не знаю, яку я буду використовувати, яку саме, можливо, я щось зміню по ходу, і це буде абсолютно нормально. Мені щось не вистачає чогось, мені для щастя не вистачає. Я зараз ось так трошки посуну їх. Угу. Так. Так. Угу. Ой, залишилася ще така чудова одна штучка. Угу. Мені вона дуже затемна оця. Я б хотіла щось таке. Так, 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 так. Це процес такий дуже творчий, тому що треба підібрати не тільки, е, треба підібрати не тільки розмір і тональність, да? Треба підібрати місце для кожного з них. Е, тому тут треба, ну, набратися трошки терпіння. Е, у нас, українців, вже його стільки, що, я думаю, нам, вам не буде важко це зробити ще раз і ще раз. Особливо для задоволення, для свого задоволення.
Ось, власне, і вийшло у нас таке панно. І ось так воно виглядає. А ще нам для цього буде потрібна малярна стрічка. Зараз я поясню для чого. Я хочу закрити оце пофарбоване паспарту для того, щоб на нього не попав клей. І тоді це дуже-дуже все буде а, акуратним. Ми зараз його акуратно знімемо, так, щоб не забути, яка у нас з вами тут черговість, і щоб потім його наклеїти прямо сюди. А тим часом ми заклеїмо, просто закриємо. Ну що, поїхали? Я раджу вам з клеєм працювати в гумових рукавичках, тому що е, ніколи не знаєш, де прийдеться щось підтерти. Я користуюсь таким самим клеєм, як я вам порадила. Він вже в мене відкритий, і ем, тому я буду працювати з ним. І ось ми наносимо клей. Я розподіляю його, я сміливо розподіляю, тому що я знаю, що у мене малярною стрічкою закритий моє паспарту, і я його не маю забруднити. І отак мозаїнка за мозаїнкою поклала, притиснула, поклала, притиснула. Складаю щільно, щоб мозаїнки були близько одна до одної. Наша красуня соняшник. Оце щось таке ніжне. Якась тарілочка від моєї тітки мені дісталась. Ого, бачите, раз. Будемо зараз розсувати. Два і три. І у нас є місце. Ну нічого, ми можемо його заповнити симетрично маленькими шматочками. Але я скоріше візьму щось світле, нейтральне, ось таке. Я просто розколю це на дві частини. Воно чудово колиться, воно розкололось нерівно. І таке дуже часто буває з мозаїкою. І зовсім не треба засмучуватись від цього.
Я візьму ось такий, тут є квітковий узор, але візерунок, але він у мене не вийшов правильної форми, але лежить і чекає свого часу. Тому я не викидаю ніякі, навіть чудово воно вийшло. Я ніколи не викидаю навіть маленькі шматочки, тому що я точно знаю, що вони обов'язково мені знадобляться. Дивіться. Хоп. В чому просто чудовість мозаїки? Вона дає волю фантазії. Е, можна завжди, завжди е, встигнути щось переробити, якщо не сподобалось. Ось так. Тепер нам треба дочекатись. Я хочу трішки підкласти більше клею. От я прям його отак взяла під цю тесеру, тому що вона трошки, бачите, ізогнута. І я хочу, щоб вона щільно лежала на шарі клея. Тому я її взяла, цю я по ходу замурзала. Ну, це нічого страшного, бо у нас все захищено. І тепер ми маємо з вами дочекатися, коли воно все висохне, і повернемось до нього завтра.